Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці, я Аріна, і сьогодні буде дуже цікаве відео. Дуже цікавого формату, вам такі відеоролики подобаються, я бачу і по переглядах, і по лайках, і по коментах. Тому сьогодні я вирішила зробити відео 13 мінусів бути русалкою. Ці мінуси, чесно кажучи, я написала ще в перші дні, як тільки почала працювати. І так, перший мінус – це глибина і тиск. Чому саме такий мінус я обрала? Тому що мій акваріум 8,5 метрів, 8-9, як коли, тому що в нас кожного дня міняється рівень води. І, звичайно ж, так як це доволі глибоко, там і тиск. Тиск давить настільки сильно, що іноді бувало таке, що очі, знаєте, прям ось так видавлювало окулярами і також вуха. Я дуже довго капала вуха, я дуже довго звикала до глибини. Навіть зараз, звичайно, є дискомфорт, я постійно продуваюся, але перші дні це був взагалі кошмар. Зараз вже трішки в мене і голова, і вуха звикли до такого тиску, тому зараз це набагато легше проживається. Але все ж таки є, і це дуже явний і великий мінус – глибина та тиск. Другий мінус такий, знаєте, доволі смішний та цікавий – це миття голови та тіла декілька разів на день. У нас в будні дні 5 шоу, у вихідні в нас 6 шоу, і ми 5 та 6 разів на день миємось. Тобто ми в сухому стані дуже і дуже рідко. Думаю, по моїх відеороликах, останніх, наприклад, відеороликах, ви зрозуміли, що я з мокрою головою 24/7. Я її вже, чесно кажучи, навіть надоїло мені її сушити. Я навіть додому приходжу з мокрою головою, сплю з мокрою головою, на роботу приходжу з вологою головою. Тому що 6 разів на день мити голову, сушити голову – це, чесно, кошмар. Наступний мінус – це все воняє рибою. Не лише акваріум, а й ми також, якщо ми дуже довго під водою знаходимося, у нас там є рибки, і ми також є такий, знаєте, віддалений запах риби. І хоч ми й миємося 6 разів на день, це нас спасає, але, наприклад, коли ми виходимо з акваріуму, то рибкою від нас трішки пахне. Також в самому приміщенні теж дуже смердить рибою, також поки ми йдемо на роботу, тобто по всьому океанаріуму смердить рибою. І це трішки дискомфортно, тому що ти завжди йдеш або ось тако пакет надіваєш на вуха, дихаєш, або закриваєш рукою ніс. Це трішки дискомфортно. Наступний мінус – це біль у тілі. Я вже тут місяць, і весь цей місяць мені болить просто кожен м'яз мого тіла. Тому що це дуже велика нагрузка, не лише на мозок, <laughs> тому що тиск, кисневе голодування, а й на тіло, тому що ти кожного разу робиш елементи, у тебе хвіст, у тебе ласта, яка теж важить приблизно кілограм, напевно, 5-7. Тому що я плаваю в резиновій ласті, є в нас і пластикова ласта, але мені в ній некомфортно. Також це сам хвіст, Це тканина, яка теж під водою дуже важка. Також в балеті ми робимо метелика. Метелик там, напевно, розмах крил десь 2,5 метри і в висоту 2,5 і в ширину теж десь 1,5 метра приблизно. Тобто тканини там дуже багато і вся ця тканина дуже важка. І тобто кожного дня в тебе кріпатура. І я вже місяць без вихідних, тому в мене немає часу, щоб моє тіло відновилося. Наступний мінус – це мозолі та синці. З'являються мозолі в перший же день, тому що ласта дуже натирає. Я постійно обмотую скотчем ноги, я вже показувала в попередньому своєму відеоролику, як я це роблю. Це постійно пластирі, це постійно скотч, це постійно якісь бінти, лейкопластирі, але це не дуже сильно спасає, це спасає від болі, але не спасає від наявності мозолей. У мене всі ноги в мозолях, це дуже боляче, дуже важко, але тут, уви, без цього ніяк. У мене є дайверські носки, але ласта у нас 41-42, а в мене 42 розмір ноги. І ласта хоч і 41-42, але вона через те, що резинова, вона не дуже сильно тянеться. І таке відчуття, що вона взагалі 40-го розміру. І тобто в мене навіть з звичайним носком я прям ту ласту ось так натягую зі всієї сили і туди впихаю ногу. А з дайверським носком в мене нога взагалі не вміщається. Тому в мене лише один варіант – це терпіти ці мозолі. Також синці. Звідки ті синці появляються, це, знаєте, загадка цієї роботи, тому що я вам ось прикріплю декілька фото моїх синців. Звідки вони з'явилися, яким чином, я не знаю і ніхто не знає. Можливо, це через тиск в мене лопають капіляри, можливо, таке, можливо, ну все. <laughs> Тут лише один варіант, або через тиск, або це якась магія, тому що звідки ці синці появляються і коли, я не знаю. Наступний мінус – це переміна клімату. Ладно, переміна температури води, краще так сказати. Вода кожного дня різної температури. Нам обіцяли 25-27 градусів, але вона іноді 23, іноді 25, іноді 27. І кожного дня температура різна. Перші 3 дні, коли я приїхала, температура була дуже файна. Я заходила і мені було аж тепло. Потім була дуже холодна вода, ми через 10 хвилин вже синіли губи. І зараз так само у нас день дуже холодна, день тепліша. 3 дня холодна, 2 дня тепліша. І в тебе тіло просто Через цю переміну клімату, переміну температури води постійно в стресі знаходиться. Сьомий мінус – це вода у вухах. Думаю, всі знають, як це неприємно, коли у тебе в вухах вода. У нас вода в вухах 24/7, тому що ми не користуємося цими різноманітними бірушами, тому що, по-перше, вони можуть вилетіти. По-друге, ми постійно продуваємося і під час продувки трішки некомфортно. Третій мінус, якщо він випаде, його може з'їсти рибка. І це теж не дуже добре. Також це некомфортно, да і, знаєте, це якось некрасиво дивиться під водою. Ось тому ми не використовуємо біруші, а плаваємо з відкритими, знаєте, вухами. Ось тому вода постійно. Ми беремо вухочистки, ми беремо серветку, в таку, знаєте, трубочку маленьку запихаю і тримаю секунд 5-7, щоб вода, серветка в себе вбрала воду. Це не завжди допомагає, але час від часу допомагає. Але зазвичай у нас постійно вода у вухах, і це трішки дискомфортно. Наступний мінус – це синці під очима. Ви скажете, до чого тут синці під очима? Але коли ви починаєте плавати, у вас окуляри ось такі. А можна використовувати і великі такі дайверські окуляри, але вони не комфортні саме в такій сфері, тому що вам потрібно продуватися. Коли у вас ось тут буде ось ця резинова така на ніс штука, ви не продуєтесь. Якщо ви продуєтесь, то дуже багато пару вийде саме в окуляри і вас будуть запотівати окуляри. Якщо у вас окуляри без ось цієї накладки на ніс, мені теж було не дуже комфортно, я пробувала, купувала, мені не сподобалось, тому що воно теж вдавлює, але я не знаю, це, знаєте, як для кого, тому що в нас були китаянки, які плавали лише в таких окулярах. Ну, мені некомфортно. Дівчата, які зараз зі мною плавають, вони теж пробували, сказали, що їм некомфортно в таких окулярах, тому ми в ось таких маленьких окулярах плаваємо, і вони дуже сильно через тиск вдавлюються в наші очі, а шкіра під очима дуже тоненька. І я перші 3 тижні я ходила постійно з ось такими червоно-синіми кругами під очима. Вони не сходили, не проходили. Через декілька годин після тренувань вони трішки сходили, але все рівно почервоніння і такий, знаєте, синій відтінок залишався на постійній основі. Зараз вже набагато краще, мені здається, шкіра вже привикла до такого навантаження, можливо, до тиску, до давки.
І зараз вже цих кругів немає. Ось у нас приїхали вчора новенькі дівчата. Вони зараз і тренуються, і стають деякі елементи в шоу разом з нами, і в них теж ось ця проблема, вони постійно з ось такими червоно-синіми кругами під очима. Наступний мінус – це величезна кількість плісняви та корозії, навіть на одязі. У нас все в плісняві. Просто все, навіть одяг, наші хвости, наші купальники, в нас просто все в плісняві. Також щодо корозії, через те, що у нас солена вода, вода в нас скрізь, а коли ще й дощ, нас затоплює повністю весь поверх. І тому там постійно вода. Плюс ми самі, коли виходимо з води, з нас капає, там постійно волого, постійно вода і в корозії все, наші стільці, наша батарея, тобто в корозії все. Я вам повставляю декілька фото, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Наступний мінус теж такий дуже, як це, очевидний, це солена вода. Чому? Тому що у вас постійно в роті солено. Ми не відкриваємо рот, але ми завжди там улибаємося, знаєте. Іноді буває таке, що повітря вдихаєте і ви, як це правильно об'яснити, я завжди, коли занурююсь, я занурююсь через голову, і поки я цей поворот роблю, я вдихаю повітря, і іноді я закриваю рот вже коли я під водою. І в мене повні щоки води, і я вже її, знаєте, випльовую, поки допливаю до дна, поки моє лице не до людей повернуте. Ось. І постійно солена вода, і в роті постійно, знаєте, як будто у вас якийсь, знаєте, кубик солі, який ви постійно розсмоктуєте. Ось. Але в нас вода не настільки солена, як в океанах, тому що в нас тут штучна сіль, тобто беруть прісну воду і засипають туди морську сіль. І в нас вода не настільки солена, як в океанах. Хто бував на океанах, вони знають, наскільки там солена вода. А в нас тут, як будто ви на стакан води розвели просто чайну ложку солі. Можете вдома спробувати і зрозумієте, яка в нас тут вода. Наступний мінус, трішки такий, знаєте, не дуже класний, ну, як і всі мінуси, це мертва риба. Кожного дня ми виловлюємо мертву рибу. Вона ще й припливає саме до нашого помосту, де ми вдягаємо хвости, тому що в нас там течія, і течією всю рибу прибиває до нас до берега. І ми кожного дня по декілька рибин виловлюємо мертвих. Також буває, що коли ми плаваємо, на дні просто лежить дохла рибка, або найужасніше, коли рибка ще бореться за своє життя, і ти робиш якісь елементи, або ти зверху там готуєшся до шоу, і рибка, знаєте, бореться за своє життя, і ти розумієш, що все, зараз, зараз та рибка вмре.
О, це капець. Це дійсно трішки, знаєте, так образливо, не класно. А та ще риба починає воняти, коли там довго лежить. Не завжди її зразу прибирають. Тобто її кладуть з води, кладуть нам, нас такі, типа, от як це об'яснити? Бортики вокруг басейна, і ту рибу кладуть на бортики, і вона буває по 5-6 годин лежить, і вона вже починає воняти, і це, ну фу. Навіть після смерті з риби просто іздіваються. Наступний такий веселий мінус – риба може вкусити. Так, хоч у нас і маленькі риби, в нас немає ні скатів, ні акул, ні черепах. У нас, ну, найбільше, напевно, десь ось така риба. А, ну, о! Я що, в мурашнику якомусь чи що? Бляха, муха. Тут дуже багато червоних мурах. Тобто в нас немає великої риби, в нас лише маленькі, але вони теж кусючі. Вони іноді думають, що ми це їжа, <laughs> наші пальці, і вони нас кусають. Мене теж раз вкусили. Ось така невеличка риба, ми її називаємо скатіна, в нас їх три рибки, таких чорно-білі. Вони дуже кусючі, вони все, що бачать, все кусають. Я колись хотіла її погладити, і вона мене замість того, щоб датись мені погладити, вона мене просто вкусила. Також під час шоу теж буває, що риби можуть, поки ви там, наприклад, робите якийсь елемент, рибка може подумати, що це якась їжа і вкусити, тому що в наш акваріум кидають час від часу качани капусти, і риба їсть капусту. А воно, в принципі, під водою, коли пливе кусок капусти, ось і вони можуть вкусити, думаючи, напевно, що це їжа. В них зубів немає, тому це не боляче, але неприємно. Останній на сьогодні мінус – це головні болі та кисневе голодування. Через те, що... Ой, в очах затемніло. Через те, що я різко тоді встала, мені в очах потемніло. Через те, що ми проводимо велику кількість часу без повітря, з великим тиском, головні болі – це доволі часте таке явище в нашому житті. Перші дні, коли я лише почала тренуватися, коли в мене лише тіло вперше ознайомилося з такою глибиною, з таким тиском, мені голова боліла на постійній основі декілька днів поспіль. Я просто вмирала від головних болей. Дуже сильно було складно, дуже було боляче, але з часом голова трішки почала привикати. Позавчора мені теж голова просто розколювалася, тому що нас одна з дівчат поїхала, нас залишилося двоє, і на мої хрупкі плечі Впало ще більше обов'язків, ще більше погружень. Як це правильно? Не нирай, погружатися. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Тобто ще більше пронирів за короткий проміжуток часу, і в мене голова теж сказала до побачення, теж дуже сильно боліла. Тому, якщо ви захочете працювати в такій сфері, то вам потрібно запасатися обезболами. <laughs> Що ж, друзі, я надію, що таке відео було для вас і корисним, і доволі цікавим, тому що ви дізналися багато фактів. Також, можливо, хтось захоче поїхати на якийсь контракт русалки, зможе побачити це відео і зрозуміти, які є мінуси. Також я ще зніму, звичайно, відео про плюси. Тому що я, коли їхала, я обрила весь інтернет і, на жаль, не знайшла жодного відео, де б дівчата розповідали про такі мінуси. Тобто, знаєте, там, ну, буде складно, ну, треба час, щоб звикнути. Ніхто не розповідав так детально про мінуси, тому я вирішила зняти такий відеоролик, щоб ознайомити майбутніх русалок, також людям, яким це цікаво, ознайомити вас з нашими мінусами роботи. Мінуси є в будь-якій роботі, у продавців, у вчителів, у лікарів, в будь-якій професії є мінуси. Але головне, якщо вам подобається ця робота, то тоді ці мінуси, знаєте, такі, вже й не такі мінуси. Знаєте, будь-яка робота складна, але я перепробувала в цьому житті <laughs> дуже багато професій, і це найскладніша професія, яку я пробувала. Дійсно, тому що мало того, що це дуже складно фізично, тому що кріпатура не проходить, це ще й постійні синці, які болять, це постійні мозолі, це кисневе голодування, це постійні головні болі, ви без повітря, ви не можете надихатися. Також я замітила, що сталося з пам'яттю моєю. Тобто через те, що я дуже довго без повітря, а наступні 10 хвилин ми дуже жорстко тупимо.
У мене бувало, що я випливала і роздівалася, тому що я забувала, що нам треба йти в душову і там роздягатися, тому що там інші люди, а я просто розділася, пішла. Бувало таке, що ми заходили в душову і так само ми помилися і не брали полотенце, полотенце на плече закинули і пішли. Бувало таке, що ми ласти з собою в переодягальню заносили. Бувало таке, що ми просто хвіст горою, ну, наоборот одягали. Тобто
перших декілька хвилин ми дуже жорстко тупимо. Я не знаю, чи це якось пов'язано з кисневим голодуванням, чи це, може, ми вже такі трохи, знаєте, кукухою поїхавші. Але я замітила, що після кожного шоу декілька хвилин я дуже жорстко туплю. Я не розумію, хто я, що я, де я. Я просто на останніх силах допливаю до цього помосту і все. І я просто гублюся, не розумію, де я, хто я і що я взагалі тут роблю. Що ж, друзі, будемо завершувати. Всім пока-пока!